Перше вересня прийшло у нинішньому році до ковельчан сонячним ранком, що закликав до школи учнів, їх батьків та вчителів. На подвір'ї однієї з найповажніших за віком загальноосвітній школі імені Лесі Українки номер три було гамірно і весело. Зустрілись однокласники, яких роз'єднали літні канікули. В цей день хотілося розповісти про свій відпочинок. Найсерйознішими виявились першокласники. Вони вперше на такому зібранні, вперше одягнули шкільну форму, вперше подарують букетики осінніх квітів своїй першій вчительці. Вони вперше проходять через шкільне подвір'я і почувають себе справді дорослими і схвильованими. Та ось прозвучав козацький марш, замайоріли прапори – шкільний та прапор України. Їх несли кращі з кращих учнів школи. Вся шкільна громада стоїть струнко під звуки гімну України. Урочиста лінійка, присвячена Дню знань та початку нового навчального року, розпочалась.
Барвиста осінь зустрічає нас важливим, урочистим, незабутнім святом. Схвильовано радіють учні, вчителі, батьки. Рясніють квіти, сяють посмішки, і друзів навкруги багато. Ми на порозі в захоплюючу країну знань. Сьогодні відкривається перша сторінка шкільного життя для наймолодших мешканців. У нашу шкільну сім'ю вступають малюки-першокласники. А відкриє країну знань цей золотий ключ. Я хочу передати ключ знань правнучці колишнього багаторічного директора школи Петренка Олексія Пилиповича, учениці першого Б класу Марцелюк Олександрі.
Привіт усім, я вас вітаю, святом всіх поздоровляю. Ключ до знань дітей приймаю, навчатись гарно обіцяю.
Батьки першокласників прийшли у нову шкільну родину з добрим і щирим серцем, гарним батьківським словом та святим хлібом на вишиваному рушнику. Це свідчення великої шани та поваги до вчителів та школи, яка прийняла малят у свою шкільну сім'ю. Самі ж першокласники теж прийняли участь в урочистостях школи.
Дітям добре знати, в школі вчать дітей читати і писати будуть вчити, на екскурсії водити, Будуть вчити рахувати, танцювати і співати. Нас навчать, як в світі жити, з усіма дітьми дружити. Книги й зошити любити, берегти, а не губити, акуратним завжди бути, щоб нічого не забути. Вчать у школі працювати, труднощі перемагати, завжди правду говорити, в світі лиш добро творити. На уроках не жувати, не дрімати і не спати, і домашні всі завдання на відмінно готувати. Будем всі учитись в школі, ми без лінощів і мук. Кожен стане з нас відом в світі доктора наук. Як сьогодні Як сьогодні не радіти? Всі раділи, як могли, навіть ціни на всі квіти теж від радісті зросли. Раді всі, старі і молодь, хтось не стримує сльози, а мені директор школи посміхнулась три рази. Усі радіють, і бабуся, і мама, і тато, всюди усмішки і квіти. Ось так свято, уже не треба нам ходити в дитсадок, бо чекатиме учитель на урок. Хто сказав, що є проблема, ще не вирішена нас. Вранці вранці ми беремо і йдемо у перший клас. А без нас то жоден раз і свято він розпочина, бо на ньому першокласниця особа головна.
Через нас, панове пані, ви зраділи не дарма. Що стосується навчання, в тому рівних нам нема. Треба, щоб нас школа знала, адже наші імена пишуть в класному журналі, до історії вона.
Гучно дзвоник задзвенить, на урок покличе, і тоді почне нас вчить наш найперший вчитель. І букварик оживе, зазвучить словами, і самим ходити вже нам дозволить мама.
Директор школи Галина Іванівна Власюк привітала присутніх з гарним святом. Розповіла про успіхи, перемоги, здобутки вихованців школи у минулому навчальному році. Пишається вона тим, що у школі кожен п'ятий учень – відмінник, а талановиті випускники прославляють школу номер три своїм високим рівнем знань не тільки на Волині, а й по всій Україні та за її межами. Як найголовніша мама школи у звертанні до дітей побажала їм усіляких благ, міцного здоров'я, а майбутнім випускникам правильного вибору життєвого шляху, а також велика подяка батькам за моральну та матеріальну допомогу школі.
Розділити перше свято осені прийшов і міський голова Олег Кіндер. За особливі досягнення у навчанні було нагороджено грамотами управління освіти кращих учнів, а також вчителів, що віддають свої сили, вміння і знання своїм вихованцям. У блакитну бездонну височінь злетіла пісня, присвячена школі.
Чийсь осінній вальс, він знову кличе нас, і знову ми несем до школи квіти, а сонце золоте всміхається до нас, дарує ласку бабиного літа. Це наша школа, рідна школа, дитинства нашого земля, її не зрадимо ніколи, бо ми одна сім'я. Це наша школа, рідна школа, дитинства нашого земля, її не зрадимо ніколи, бо ми одна сім'я.
Відкрий же швидше, школо, двері, хай рушничком на щастя стелиться поріг. Сріблястий дзвоник нас покличе знову в країну знань. Щасливих вам доріг!
Пролунав традиційний шкільний дзвінок. Він буде закликати щодня аж до наступних літніх канікул. І знову чіткий ритм маршу виніс прапору України та прапору школи. Урочисту лінійку, присвячену Дню знань та початку нового навчального року, закрито. Право першими залишити свято надали першокласникам. Саме вони сьогодні головні іменинники, бо ж саме цікаве чекає попереду. Від сьогодні відкрила свої чарівні двері і прийняла в свої обійми неосяжна країна знань.
Святом, любі діти, святом, дорогі вчителі, з початком нового навчального року! Здоров'я вам, успіхів у навчанні! Дякую команді, яка зробила прекрасним це свято! На все добре, до зустрічі!